Вівторок, двадцять третє липня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. В області неспокійної з самого ранку по Нікополю ворог вгатив дроном камікадзе. Попередньо загиблих та поранених немає. Наслідки атаки встановлюються. Ввечері ж окупанти випустили зо два десятки артснарядів по Марганецькій та Покровській громадах. Люди не постраждали. Цієї ночі окупанти намагалися атакувати Сумщину з Курської області. Мобільні вогневі групи збили сім шахедів, а підрозділи радіоелектронної боротьби знешкодили ракету Х п'ятдесят дев'ять. Натомість є влучання на Донеччині. Там через окупантів поранення отримали дев'ять цивільних. Авіабомбами атакували житлові квартали Костянтинівки, села Перебудова та Роздольне. У всіх мінно-вибухові травми, медики надають необхідну допомогу. Понад десять мільйонів гривень щомісяця такий шалений прибуток отримувала мережа наркодилерів, яку правоохоронці накрили у Дніпрі. Її організував двадцятип'ятирічний місцевий житель. Фігуранти продавали та виробляли амфетамін та канабіс. Мережа діяла по всій Україні. Збували продукцію через телеграм-канали. Продаж відбувався шляхом закладок. чотирнадцяти ділкам вже повідомили про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
За результатами п'ятдесяти санкціонованих обшуків на території держави виявлено та вилучено понад двадцять кілограмів солей альфа-пі ві пі, амфетаміну, мефедрону, канабісу, пігулок ем де ем а, двісті ел ес де марок, які за цінами чорного ринку становлять понад одинадцять мільйонів гривень. Також готівку в різній валюті понад два і вісім мільйона гривень.
Непритомна пенсіонерка без одягу та з синцями лежала просто на підлозі. Таку картину побачили представники моніторингової комісії у Дніпровському пансіонаті для літніх. І це ще не все. Чотирьох підопічних знайшли в зачиненій наглухо кімнаті. В приміщенні була задуха та сморід. Інспектори одразу викликали швидку та поліцію. У закладі ще виявили низку грубих порушень. Надалі комісія складе звіт та розбиратиметься у ситуації. Невиїзний естонець майже два місяці з Дніпра не може виїхати додому у Таллін. Федір Альохін. Чоловік більше тридцяти років проживає в Естонії. Волонтер, який за два роки війни відправив на фронт п'ятдесят сім позашляховиків, нині опинився на вулиці як нелегал. Чому не може повернутись до родини, хто і чому не випускає його з України? В ситуації розбиралась наша кореспондентка Тетяна Заєць.
Дані щодо вас не знайдено в реєстрі оберіг, немає.
Ага.
Да, спробуйте новий документ або напишіть у підтримку застосунку.
Це Федір Альохін, волонтер з Естонії. Вже понад місяць, як не може повернутися додому у Таллін.
Мені неодноразово пограничники, прикордонники казали, що я для, для них як іноземець.
Громадянин України багато років мешкає за кордоном, має вид на постійне проживання в Естонії і жодних паперів, які б підтвердили його дотичність до України, окрім, звичайно, закордонного паспорта.
Бо в мене нема І Н Н, причому взагалі ніколи не було. І от, коли Україна ввела цей І Н Н, мене, я не отримав його жодного разу, да, не було. Далі, в мене не прописки. Да? Далі, в мене нема пенсійного фонду, у мене нема, нема сімейного лікаря.
Через перенесений інсульт чоловік має інвалідність, проте з початку повномасштабної війни активно допомагає українським військовим. А, джип.
Це п'ятдесят сьома по счету, по рахунку автівка, яку я от купив за власні гроші, пригнав до...
Угу. Угу. Ремонтували її, так?
Да, ремонтували саме так, заводиться з полтичка, їде, все, все гальма, все, все зробили.
Автівку передав, а от повернутися додому вже не зміг. Не випустили на кордоні через новий закон про мобілізацію.
Я заїхав сюди третього червня, четвертого намагався виїхати через Львовську митницю. Ну, мене там повернули просто, просто в поле, просто небо, от там до ближайшого там міста там десять кілометрів, там що таке. І от я там скандалив з ними, там ругався, говорю, визовите поліцію, я ж, у мене немає ні родичів, нікого здесь в Україні, де я буду жити, що я буду їсти тут, що ви просто поле ви виселилися. Але вони сказали, ну, це твої проблеми.
Чоловік просив тимчасовий притулок, аби не бути просто неба, поки чекає відповіді від уповноваженого зі справ людини, відправив запит до податкової, що не є платником податків в Україні. Навіть ходив в Т Ц К та намагався зареєструватися в Дії та застосунку «Резерв Плюс», але всюди отримує лише відмови.
Я дзвонив всі служби, погранична служба, это, гарячий телефон, да? Погранична служба, міністерство іноземних дел, да? Потім, потім ще кудись. Ну, коротше, куди можливо. І таке враження, що там сидить одна і та же жіночка і одним і тим же голосом відповідає, стосовно закону такому-то, такому-то, ви не маєте права на перетин кордону. І, і як питає, як мені жити, за що, і, і кладуть трубку, все.
В Т Ц К поки розбираються із цим питанням, але юристи говорять, що у прикордонної служби слід отримати відмову у перетині кордону. Маючи такий документ, а Федір Альохін його має, можна оскаржувати своє право у суді. Але якщо особа має українське громадянство, то має діяти згідно із вимог чинного українського законодавства.
Якщо загалом розглядати ситуацію, що особа є громадянином України, він не відмовлявся, не виходив із громадянства України і одночасно є Має місце проживання за кордоном, є резидентом іншої якоїсь країни, посвідку на постійне місце проживання за кордоном. Це не припиняє його громадянство України і не звільняє від обов'язку щодо загального військового обов'язку по мобілізації і інших обов'язків, які встановлені для інших громадян України.
Згідно з українського законодавства, Федір Альохін має перебувати на військовому обліку в країні. І якщо в нього є інвалідність, то йому була б надана відстрочка від військової служби, але навіть в цьому випадку перетнути кордон він так само не може, додав юрист.
Навіть те, що в нього є в Естонії посвідка на постійне місце проживання, він не є громадянином Естонії. І навіть якщо був би він громадянином, наприклад, і Естонії, і мав український паспорт, не припинивши правовідносини з Україною як громадянин, не вийшовши із громадянства України, він не звільняється від обов'язку, так як виконувати такі обов'язки, як і інші громадяни.
Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Він втратив на фронті ноги, пройшов тяжку реабілітацію, а зараз займається улюбленою справою – вирощує героїчну черешню. Дмитро Куценко з Нікопольщини у двадцять другому році кинув садівництво та став на захист країни. У пеклі під Бахмутом життя чоловіка перевернулось догори дригом. Про відзнаку президента, побратимів, які врятували його під носом у ворога, та чому його ягоди героїчні, розповів нашій Вікторії Вахрушиній.
Він втратив на війні ноги, але не свої мрії. Дмитро потихеньку об'їжджає свої володіння та показує нам своє дітище – черешневий сад.
Дуже цікавлюся садівництвом, в цьому вбачаю своє майбутнє. Тут у мене є крупноплодна, є Чкалов, Лапінс, Чорний принц. Там порядка десяти сортів.
У Дмитра декілька ділянок з деревами, каже, цьогоріч зібрали в саду чималий врожай. Вистачило і для родини, і на продаж.
Цьогорічний сезон з початку травня, ну так скажемо, мабуть, до кінця червня ми зібрали, ну десь не зібрали, а приблизно у нас був урожай. Ми частково його зібрали, частково залишили до тони.
Та було б, каже, і більше, якби не погода.
Оце мороз побив в цьому році. Ну, це вони були прирости, оце приблизно на той момент, коли побив. Це цьогорічні побіги, які дали рост. Це все плодові завязі, це будуть черешні на наступний рік. Плодові завязі тут лежать усе, ну, вкладена дуже хорошо ветка. З цього куща буде відро черешні на наступний рік.
Садівництвом родина Дмитра захопилася ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді ж посадили й перші дерева. Сьогодні їх вже зо пів тисячі.
Там, де випуклості і впадіни, там вона темніша.
а на бочках вона світленька. Це ось обрав, ну, з двох різних дерев.
Втім, улюблене хобі відійшло на другий план, коли Дмитро став на захист країни. Початок повномасштабного вторгнення чоловік зустрів у складі дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».
Почалась війна, ми в перший день прийняли російську колону, то ми там трохи попалили ворожої техніки. Ну, отак і розпочалась наша війна. Спочатку ми воювали перший місяць на Сумщині, звільнили Сумщину, а потім Харківщина була. Наш рубіж оборони бригади зони відповідальності була оборона Барвінкового.
А потім була Донеччина. У серпні дві тисячі двадцять другого бригаду відправили у найгарячішу точку під Бахмут. Там захисники мужньо стримували навалу ворога та знищували вагнерівців.
Перший день ми заїхали під Бахмут. В общем, ребята, тут дуже ярко.
Дмитро згадує, під Бахмутом йшли запеклі бої. Кожного дня були поранені. Бригада тримала там оборону до березня дві тисячі двадцять третього. Російські окупанти, говорить екс-військовий, буквально стирали місто з лиця землі. Під час одного з бойових завдань, говорить Дмитро, разом з побратимами потрапив під ворожий удар.
Це було К С П роти, п'ятиповерхівка, і туди прилетіла авіабомба і склала повністю під'їзд. І ну, з тих десяти чоловік саме кого перевалило, я єдиний, кого достали з-під завалів живим.
Під тоннами арматури та бетонних плит буквально у двохсот метрах від ворога Дмитро провів тридцять три години, поки його не витягли побратими. Каже, думав лише про свою родину і до останнього не вірив, що зможе вижити. Біль був просто нестерпний.
У мене от кість була вільна. Я от в поло, таке положення полулежачи було, отак от. Лежав і просто кістю шевелився, ні головою, нічим не міг пошевелити. І думаю, якщо до вечора там, ну, по, по терміну не, мене не дістануть, запишу прощальне відео.
Виснажливі години розбору завалів без спецтехніки та під обстрілами росіян. І от нарешті сапери та побратими визволили Дмитра та передали медикам. Втім, вже тоді чоловік розумів, ходити як раніше вже не зможе.
Две ноги ампутировали.
Дві ноги ампутували. Ну, а так все добре. Зараз стабілізують мій стан, буде все нормально. Будемо живими, не помремо.
Живы, не помрем.
Після лікування були місяці важкої реабілітації, де Дмитро буквально вчився заново ходити. Поряд були мати і дружина, допомагали та підтримували. У квітні ж цього року президент Володимир Зеленський присвоїв Дмитру Куценко звання Герой України та вручив орден «Золота зірка».
У мене більше це загальний внесок, ну, якби службу там отримав. Ну, що ордени, що е, звання Героя України.
Сьогодні у свої тридцять один Дмитро вже на пенсії, але попри все, що пережив, він не зламався. І усі сили та час віддає садівництву. А нещодавно чоловік ще й отримав ветеранський грант на розвиток власної справи, яку назвав «Героїчна черешня». Днями має надійти й необхідна сільгосптехніка.
Ця техніка дуже сильно з- допоможе в моїй справі і са- саме зекономить мої розходи особисті на е, обробіток цієї землі. Е, Вдобавок е, цю потім кошти зекономлені можна буде інвестувати в подальший розвиток власної справи.
Вже наступного року Дмитро планує висадити плодові дерева ще на п'яти гектарах. Мріє, аби його сад розростався та розквітав. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках.